Добрий Пастир. Роздуми над Словом Божим на четверту неділю Великоднього періоду. Рік Б. Того часу Ісус сказав: Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає, а вовк хапає їх і розполохує. І це тому, що він наймит, і не має йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і настане одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Першою ознакою доброго пастиря є готовність віддати життя. Цю готовність Господь ставить на перше місце. Віддавати життя – це важливіше, ніж знати овець. Ісус спершу говорить про віддавання життя за отару, а потім каже, що знає своїх овець, і вони знають Його. Проте готовність віддавати життя є чимось найважливішим в його повчанні, адже він сам готовий віддати своє життя навіть за тих, які його не знають. Така постава, яку характеризує готовність віддати життя, виникає з особливих відносин з Отцем.
Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Ці слова мене вражають. Вони дають зрозуміти, чим вимірюються мої відносини з Отцем, моєю готовністю втрачати життя заради інших. Кимсь протилежним до доброго пастиря є наймит. Грецьке слово «містхотос» дослівно означає людину, яка очікує на платню. З цього виникає, що добрий пастир нічого не очікує, лише все чинить з любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.